Давно ми з вами не бачились, в сенсі, що я давно не проповідував. <laughs> Цілих 2 тижні пройшло. Тому сьогодні я буду проповідувати, і я не знаю, чи пам'ятаєте ви, що я проповідував, коли я проповідував останній раз. Що Бог це вже зробив. Пам'ятаєте таку тему? Але, знаєте, я так, як кажуть, я пробігся галопом по Європах, я не міг заглибитись. А той принцип, який я сам зрозумів, може, декілька місяців тому чи півроку тому, що до нас ніколи не доходить з першого разу. Нам треба прослухати ту саму інформацію багато разів, поки вона не дійде до нашого серця. Я це по собі зрозумів, але це працює для всіх людей. Тому я розумію, що те, що я проповідував, скоріш за все, ніхто з вас не сприйняв, як він повинен його сприйняти. Тобто не прийняв його вірою. А для того, щоб щось прийняти вірою, треба откровення від Бога. Без откровення це все питання, воно буде тільки в нашому розумі, і воно буде дуже мало мати впливу на наше життя. Всі ті речі, які сьогодні зараз вам проповідую, в принципі, я їх знав, в принципі, я їх чув, я їх розумів, але я не мав откровення. Зараз надіюсь, що я на якомусь рівні маю откровення, тому я це проповідую. І розумію, що це откровення має отримати кожна людина, якщо вона хоче мати щось корисне з цієї інформації. Амінь. Це не просто інформація, це істина Слова Божого. Добре, тому сьогодні я хочу просто говорити про те ж саме, але просто під іншим кутом, чи з іншої точки зору, чи, ви зрозуміли, що я маю на увазі, так? Навіть якщо ми подивимося Євангеліє, то люди, які не знають Бога і не знають Біблію, вони кажуть, та там все одне і те ж, типа, одне, перший, там, Матвій, там, Марко, там, Лука, там, Іван, вони все одне і те ж пишуть. Насправді, вони всі пишуть одне, начебто одне і те ж, але під іншим кутом, з іншого боку. Кожен дивиться з іншого боку. І тому для того, щоб розуміти взагалі служіння Ісуса Христа, нам треба з усіх чотирьох боків дивитися. Да? Амінь. Тому я теж хочу продовжити говорити на цю тему, просто маючи надію, що хтось отримає більше откровення стосовно цього. Важливо розуміти одну істину. Я розумію, що ми часто віруючі, ми неправильно молимося. Тобто, Бог милостивий, він такий люблячий, тому він же нас за це не карає. Але якщо ми неправильно молимося, то, скоріш за все, ми не отримаємо те, чому ми хочемо. Так? І якщо Бог вже щось зробив, то це не дуже розумно просити нього, щоб він це знов зробив. Розумієте, да? Тобто, якщо вже воно зроблено, то це не має сенсу. Боже, зроби це ще раз. А насправді це те, що християни роблять протягом вже багатьох тисяч століть. Вони просять у Бога, щоб він зробив те, що він вже дійсно зробив 2000 років тому. І про це я сьогодні продовжую говорити. Ми відкриємо ті місця, які ми, в принципі, читали, якісь, можливо, не читали. Почнемо з Ефесян з першого розділу З Ефесян з першого розділу, третій вірш прочитаємо, а потім перейдемо до 15-го і далі. Третій вірш ми читали, а те, що далі, ми, здається, не читали минулого разу, тому що я зараз, ну, я ж кажу, галопом по Європах, я все не можу заглибитись. Так от, третій вірш. Я його читав минулого разу. «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі». Я минулого разу звертав вашу увагу на те, що там написано «усяким духовним благословенням». А усяким це означає що? Усяким. Всі, які є духовні благословення, Він вже нас ними благословив. На небесах, але на небесах це не тільки десь вони там на небесах. Мається на увазі в духовному світі. Небеса, в тому числі тут, на землі, з нами, в наших серцях і в духовному світі, зараз, Богом, в Дусі Святому. Тому Слово Боже каже, що Бог нас вже благословив усяким духовним благословенням. І читаємо далі. Цього я не читав минулого разу. Ефесянам перший розділ з 15 по 22 вірш. Там, Діма, на відео видно там слова? Окей. З 15 вірша читаю. По 20. Дуже такі, дуже глибокі слова, і треба їх перечитувати багато разів, щоб вони прийшло откровення для нас. І я не сам не готовий сказати, що я маю повне откровення. Ніхто не має повного откровення. Тому я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса та про любов до всіх святих, тобто це Павло пише до церкви в Ефесі. Пам'ятаєте таку церкву? Була церква. Я думаю, що вона почалася з тієї групи віруючих, яких Павло знайшов в Ефесі, і коли він їх знайшов, він скаже, а чи прийняли ви Духа Святого, коли увірували? Пам'ятаєте? Можливо, це з них почалася ця церква. Так от, не перестаю дякувати за вас, от зверніть увагу, як він молиться за них. Не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах. І що він просить? Боже, зціли їх, Боже, хрести їх, Боже, дай їм грошей, Боже, що ще там? Наповни їх Святим Духом, Боже, дай їм інші мови, Боже, дай їм дари Святого Духа, Боже, дай їм силу перебороти диявола. Тут таке написано. Що він пише? Не перестаю дякувати, і потім пише, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав нам духа мудрості, відкриття для Його пізнання, просвітивши очі нашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих, тобто в вас, в них. Розумієте? Яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили. Що Він її здійснив у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, вище від усякого начальства, влади, сили, панування. Про що тут говориться? Про які влади? Про влади сатани, про всі рівні сатанинської влади, які існують, на жаль, на землі, але посадив вище від усякого начальства, влади, сили, панування і всякого імені, яке іменують не тільки в теперішньому віці, але й в майбутньому. І він усе підкорив, зверніть увагу знову таки, що це в минулому часі, під його ноги і поставив його над усім, як голову церкви.
Він голова церкви, всі сили під ним, а якщо вони під ним, то вони під ким теж. Церква під чи над? Силами зла. Над. Голова не може діяти окремо від тіла. Коли-небудь бачили, щоб голова діяла окремо від тіла? Таке тільки в фільмах жахів можна побачити, я думаю. Такого не буває. Голова не живе без тіла, і тіло не живе без голови. І тіло, і голова одне. Ісус і церква одне. І вони поставлені над всякими владами, силами і так далі, і так далі. І Павло не просить, щоб Бог їм щось дав. Бог просить, щоб вони отримали откровення, щоб Бог їм відкрив, щоб вони зрозуміли, хто вони є, що вони мають, яку владу вони мають, яку силу вони мають, які благословення вони вже мають. Амінь. Але, як я сказав, що це має таке саме значення для нас, і ця молитва Павла, вона стосується і нас, що Бог відкрив нам те, що ми маємо, те, ким ми є, яку владу ми маємо, які благословення ми маємо, яке значення ми маємо, і так далі, і так далі, і так далі. Але для цього нам треба откровення. Тобто, якщо ми цього откровення не отримаємо, то ми не будемо цього мати. Тому що все, що ми можемо з духовного світу отримати в фізичний світ, для цього треба віра. Воно вже є, нам його треба тільки прийняти вірою. Це про це я проповідав минулого разу. І знову-таки я хочу згадати, що найголовніше, що ми вже маємо, що Бог вже зробив, що ми вже це маємо, це вічне спасіння. Ми не будемо спасені коли-небудь, ми не будемо спасені, коли на небо попадемо або не попадемо. Ми не будемо спасені, там, якщо станемо якимись особливими, святими, якимись праведними. Ми вже спасені, ми вже маємо це спасіння. І ми це читали, і ще раз прочитаємо Ефесянам 2:8, тут близько. Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. І я минулого разу це місце теж читав, я звертав увагу, що тут написано, що тут говориться про те, що спасіння, воно має дві важливі частини. Перша частина – це частина від Бога, благодать. Друга частина – це частина, яка від нас, це віра. Якби Бог щось не зробив, ми б це не змогли прийняти вірою. Наша віра не змушує Бога щось робити. Наша віра не рухає руками Бога. Бог вже зробив, ми можемо, якщо Бог це зробив, можемо тільки прийняти вірою або не прийняти. Але воно вже зроблено. І це стосується в першу чергу нашого спасіння. Ісус помер вже, Він вже воскрес, Він дав нам благодать, але це автоматом воно не відбувається. Тобто, якби це було відбувалося автоматом, Ісус помер за всіх людей, так? Але автоматично люди не спасаються. Для того, щоб спастись, людям треба прийняти вірою. Прийняти Ісуса Христа, ми кажемо, покаятись в своїх гріхах і вірою прийняти це спасіння. І тоді воно відбувається. І ті, хто прийняв це вірою, ті, вони отримали спасіння. А ті, хто не прийняв, вони не отримали. І немає іншого шляху, є тільки один шлях. На жаль, а звідки віра приходить? Від слухання, а слухання від Слова Божого. На жаль, переважна більшість людей в цьому світі, вони навіть не хочуть слухати Слово Боже.
Якщо вони не хочуть слухати Слово Боже, вони ніколи не зможуть отримати спасіння. Це неможливо. У Бога є якісь правила, він якісь закони зробив, якісь правила, і він ці правила і закони відміняти не буде. Їх не можна обійти, не можна дати хабара, як дехто думає. Не можна підкупити. Є якісь принципи, вони працюють для всіх однаково. Якщо ми приймаємо, маємо, не приймаємо, не маємо. Люди, які не хочуть слухати Євангеліє, вони ніколи не зможуть спастися. І ми їх не змусимо, і Бог їх не змусить, тому що Бог нікого не змушує приймати віру Ісуса Христа. Дехто думає, що вони достатньо хороші, щоб якимсь чином бути спасеними. Вони думають, що вони не такі погані, вони нікого не вбили, вони нікого не обікрали, вони там не бухають багато, вони там не курять, вони там наркотики не приймають, і, можливо, не блудять, і вони думають, що ну, я такий хороший. Якби ми могли своїми хоч якимись ділами заслужити спасіння, то Ісусу не треба було б ставати людиною і помирати за нас. Тому люди, які думають, що вони що вони достатньо хороші, вони просто помиляються. Хтось думає, що їхня релігійність їм допоможе. Вони думають, що вони такі релігійні, вони виконують якісь правила, якісь обряди, що вони, можливо, в неділю ходять до церкви, що, можливо, вони моляться регулярно, знають на пам'ять молитву «Отче наш». Все це релігія, релігія не спасає, спасає Ісус Христос. Є тільки один шлях для спасіння. Ми це повинні розуміти, і тому ми це повинні передавати іншим людям. Нема жодного достатньо хорошого чоловіка чи жінки, які б своїми хорошими ділами чи вчинками могли спастися. Дуже хороший вірш Ісая 54:5. Я думаю, ви його маєте. Ну, ви його чули, пам'ятаєте? Тут написано Ісая 54:5. Ми всі були як щось нечисте. Це говориться не про когось окремо, це говориться про всіх людей. І про євреїв в тому числі. Тут говориться про євреїв, але тут говориться про всіх. Ми всі були як щось нечисте. І вся наша праведність, наче поплямована місячними, у мене тут дописано, одежа. До речі, в оригіналі там так і є. Вся наша праведність, наче поплямована місячними одежа. А де відео? Немає. Що нету? Шостий включи, бо там чомусь є різниця. Ісая 54:5.
Там, мабуть, глава або розділ, да, інший.
Ні, це не 53-й. Може, шостий вірш подивись, бо в російському перекладі там шостий вірш. Окей, я знову читаю. Ми всі були як щось нечисте, і вся наша праведність, наче поплямована місячними одежа. В російському перекладі там як запачкана одежда, якщо ви пам'ятаєте, да? Але в оригіналі там більш серйозно. Всі ми зів'яли, наче листя, а наші пороки нас несуть, немов вітер. Це пророк Ісая говорить про всіх людей на цьому світі. Тобто, наша праведність нікого не може спасти.
Ми можемо молитися за людину, за її спасіння, але є тільки один шлях до спасіння. Тобто ми своїми молитвами не можемо нікого спасти. Може, ми думаємо, що ми молимося за людину, і вона спасеться? Ні. Ми повинні молитися. Але спасіння тільки одним шляхом, через Слово Боже і віру в Ісуса Христа. Інших шляхів немає. Ісус каже, я є шлях, істина і життя. Тільки один шлях, тільки одна істина, тільки одне життя. І тому люди, які не хочуть слухати Євангелія, вони не будуть мати виправдання. Коли вони попадуть в пекло, а потім в гієну вогняну, у них не буде ніякого виправдання. Тому що Бог вибрав цей шлях. Він вибрав, і це його шлях. І хто ми такі, щоб казати Богу, що робити? Він так прийняв рішення, він так зробив, і він це не відмінить, бо він не людина. Людина сьогодні сказала одне, завтра зробила друге, післязавтра третє. Путін пообіцяв, що буде перемир'я, але ж ми йому не вірили і знали, що воно брехло, тому що він від сатани, а тому що сатана він брехун від початку. І ті, хто йому служать, вони такі ж самі брехуни, як і він. І коли ми служимо комусь, то ми стаємо більше і більше схожими на того, кого ми служимо. Якщо ми служимо Богу Біблії, то ми будемо становитись кращими. Якщо ми служимо дияволу, ми будемо становитись таким, як він. Амінь. А Бог, він не змінюється. Він сказав, так і буде. Є люди, які думають, що вони занадто грішні, щоб прийняти Ісуса Христа. Вони кажуть, ну я такий, я вже так нагрішив, ну невже Бог мене простить? Ісус сказав колись, я прийшов спасти не праведників, а кого? А грішників. Ісус прийшов, щоб спасти грішників. Праведних не треба спасати, бо вони не хочуть, щоб їх спасати. Вони настільки праведні, що їм не треба спасіння. Ісус прийшов спасти тих, хто? Що він знає, що він грішний. І він сказав, він прийшов лікувати не здорових. Навіщо здорових лікувати? Вони і так здорові. Він прийшов, щоб лікувати хворих, тобто грішних. Тобто, якщо людина розуміє, що вона грішник, а часто це один із принципів сатани. Одному він каже, ти такий праведний, що тобі не треба спасіння, а іншому він каже, ти такий грішний, що тобі вже не можна спасіння. Тобто і тому не можна, і тому не можна. Насправді, простіше тому, який розуміє, що він грішник. Тому що якщо він розуміє, що він грішник, йому можна сказати, що Бог хоче спасти всіх грішників. Ісус помер за всіх грішників. І тому Він хоче, щоб ти теж був спасений. І якщо ти приймеш Ісуса Христа як свого Господа і свого Спасителя, то тоді ти зможеш звільнитись від тих поганих речей, які є в тобі, зможеш звільнитись від залежностей, зможеш звільнитись від гріха. А я вірю, що Бог звільняє від будь-якої залежності, коли людина приходить до нього з відкритим серцем і приймає Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. І тоді вона народжується згори, її дух стає новим творінням, і вона має духовну силу, щоб перебороти будь-який гріх і будь-яку залежність. Амінь? Яка б та залежність не була. Окей. Спасаються не найкращі і не найсвятіші. Спасаються ті, хто прийняли Ісуса Христа. Загинуть не найгірші, а ті, хто відмовились від вічного спасіння, про яке ми з вами говоримо, яке Ісус вже зробив, і яке нам тільки залишилося прийняти вірою. І наступне, про що я хочу сьогодні, на більше я не встигну, я думаю, говорити, але це важливо, це знову-таки про те, що Ісус вже зробив. Що Він зробив наступне?
Що після спасіння для нас найважливіше? Здоров'я, тобто зцілення. І ми про це говорили багато разів, і ми продовжуємо говорити. І зазвичай ми читаємо, чи я читаю 53 розділ Ісаї, а сьогодні я прочитаю перше послання Петра, другий розділ, 4 вірш. Це тут другий розділ, 24 вірш. Тут практично Петро, він цитує Ісаю, але воно так в скороченому вигляді. Я прочитаю 1 Петра, другий розділ, 24 вірш. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ми оздоровлені. І знову таки, його синяками ми зцілились. Ну, цікаво.
Синці взагалі-то не синяки. Синяки — це щось друге.
Да, це якийсь дивний переклад, де треба знайти щось краще. Але в оригіналі там все-таки його ранами, а не синяками. Ну, і синцями теж в тому числі, але і ранами в першу чергу, з яких текла його кров. То його ранами ми зцілилися, ми спаслися, ми отримали зцілення. І коли тут стоїть слово... Яке там слово? Добре, тут написано оздоровлення. Коли ми говорили про вічне спасіння, що там, ну, що я читав в цьому Ефесянам, то там стоїть слово созо. Да? Пам'ятаєте, що значить созо?
Зцілення і
Що ми спаслися благодаттю через віру. І там слово спаслися, там стоїть слово созо. І це слово воно означає спасати, зберігати, зцілювати. Тобто в те слово спасіння входить і наше зцілення в тому числі. І тут Петро, він також каже, що ми і спасені, і ми зцілені. Вихід, якщо ми прочитаємо, Вихід, 15 розділ, <clears throat> книга Вихід, друга книга Біблії, яку написав <clears throat> Мойсей, 26 вірш. Прочитаємо весь вірш. Він сказав, якщо уважно будеш прислухатися до голосу Господа, твого Бога, і чинитимеш те, що праведне в його очах, якщо зважатимеш на його заповіді і будеш дотримуватися всіх його настанов, то не наведу на тебе жодної з тих хвороб, які я навів на єгиптян, бо я Господь, який тебе оздоровлює. Тобто тут Слово Боже говорить, чи Мойсей пише про те, що Господь є Богом, який оздоровлює. Можна перекласти ще як зцілює або лікує. <clears throat> В принципі, це одне і те ж. І Дехто каже, я не знаю, не можу читати в оригіналі, бо я не знаю іврита, але дехто скаже, що коли тут сказано «я не наведу», <clears throat> там воно так стоїть <clears throat> в такому сенсі, що я не допущу. Можливо, я не знаю, не можу на це наголошувати, але я думаю, що більше воно підходить, що Господь каже, я не допущу на тебе ніяку хворобу, якщо ти будеш жити за моїм словом. А ми діти Божі, і ми оправдані вірою, і ми маємо праведність не свою, а чию? Ісуса Христа. Тому що наша праведність як грязний одяг. А праведність Ісуса Христа ми маємо на підставі Божого Слова. Він став гріхом, взявши всі гріхи на себе, забравши свої гріхи на нас, з нас на себе, а нам віддав свою праведність. Тому Бог на нас дивиться як на Ісуса Христа. Тобто Він дивиться на нас, Він бачить Ісуса Христа, який всередині нас, Духом Святим. Ми маємо Його праведність. Тому Бог не тільки хоче нас зцілити, але хоче, щоб ми жили в Його здоров'ї, щоб ми були праведні Його праведністю і щоб ми жили в Його здоров'ї. Щоб ми зрозуміли, що ми маємо владу не тільки отримувати зцілення, а ми маємо владу і жити в здоров'ї. І коли Бог ці слова сказав ізраїльському народу, і коли вони пішли в пустелю, і там 40 років ходили по цій пустелі, то жоден з них не захворів ніякою хворобою. Вони грішили, Бог їх карав, але не хворобами. То змії там попадали на них, то ще щось, то земля провалилася. Але вони всі були здорові, тому що Бог їхній цілитель. Сьогодні ми діти Божі, народжені згори, більше, ніж Ізраїль. Тобто вони не були народженими згори, вони були народом, який ходив по закону. А ми народ, який мають Дух Святий всередині. У них ці стовпи були вогняні, стовпи були хмарні, і це був прообраз Святого Духа, який їх вів. Сьогодні ми маємо Дух Святий всередині нас, те, чого Ізраїль не мав. То тим більше, якщо Бог піклувався про свій народ, який був дуже грішним, вони там багато чого наробили і натворили, і блуд там був, і язичництво там було, і цього теля вони це зробили. Бог їх карав, але все одно милував. Ми маємо сьогодні набагато більше, то ми маємо право не тільки мати зцілення, якщо ми захворіли, ми сьогодні маємо право бути здоровими і жити в Божому здоров'ї, тому що Ісус вже це зробив. І Він не буде це робити знову. Амінь. Я не буду далі продовжувати, на цьому ми закінчимо. Але я би хотів би помолитися.